Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 191-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де тему визначаєте ви. Я не буду сьогодні робити тих вступних технічних зауважень, а я зачитаю уривочки з одного звернення, яке прийшло разом з запитаннями. В кінці зрозумієте чому. Кожного дня чекаю нових тематичних випусків та діалог відверто. Дякую за просвіту, за екскурси в історію України. Краще стали розуміти причини та наслідки багатьох подій. Цікаво слідкувати, як з тих подій ви, пане Тарасе, складаєте пазл, як ви це називаєте, і даєте чітку картину того, що і хто, що і як стоїть за рухами Єрмаківської <clears throat> та інших зацікавлених у здачі інтересів України. Здоров'я, наснаги вам, ваша праця потрібна нам, українцям. Може, хтось з виборців Зеленського щось і зрозуміє, хоч раз послухавши ваші розмови з підписниками. І через що я це зачитую? Мені якось соромно зачитувати, коли мені там мене щось хвалять, але тут з тимчасово окупованої Макіївки. Героям слава! Дякую. Тільки через це. От, знаєте, коли приходять такі повідомлення, чи дуже мудрі, хороші, добрі повідомлення від постійного глядача з окупованої Горлівки, тощо, верніше Харцизька, тощо, от для цього хочеться працювати. Реально, в першу чергу для цих людей і для всіх інших. Все, а тепер пішли з відповідями на питання. Вітаю, пане Тарасе. Чи є в Україні процедура відкликання народного депутата виборцями? Чи є така практика в інших країнах? Як житель Оболоні, виборчого округу, де обрали Безумну, мене це дуже цікавить. Дякую за працю. Слава Україні! Героям слава! На жаль, нема. Я вам дійсно дуже співчуваю, тому що, коли говорять, Оболонь обрала Безуглу, велетенська маса людей не піддалася на цю істерію, на цю дурість, але це лягає ганьбою на всіх. Це дійсно дуже неприємно, це дуже прикро. Ну, мені, в принципі, не легше. Я точно не голосував за представників СУГ, це зрозуміло. Ну, мені хоч простіше в тому, що ніхто не може згадати, а кого ж тут вони обрали в мому окрузі на Позняках. Ніхто не знає. Можна вийти на вулицю, 100 разів питати, ніхто не згадає прізвище свого депутата. Просто ніхто. Його не існує, він ніхто і звуть його ніяк. Підібрали десь там, ну, оцей власник клініки Борис завів свого анестезіолога, і я не знаю, як його звати, і це не має жодного значення, кого там обрали. Тому що взагалі вони знищили парламентаризм і все, що називається парламентом. Але чи можна таких відкликати? На жаль, ні. Є механізми імперативного мандату, коли за певних обставин, ну, депутат, скажімо, вийшов зі своєї фракції, від якої він в списку пройшов, тощо можна його позбавити мандату. Це партії можуть зробити.
Люди зробити цього не можуть. І тому це проблема, мені здається, навіть не тільки чисто законодавча, ну, можна щось написати в законі, але тоді виникає питання, от як відкликати депутата, обраного в мажоритарному окрузі? Зараз в нас ця влада обиралася змішаною системою, були мажоритарники. Це можна собі уявити. Ви проводите ще одні, по суті, вибори, тільки контрвибори з одною персоналією в списку, чи ви підтримаєте її обрання, чи ні, і від кількості людей, які прийшли на голосування, дивиться за результатом. Можна по-різному робити, чи ви за відкликання, чи ви за підтримку тієї кандидатури. І коли виявляється невідповідна кількість, ви її відправляєте на смітник історії. Так, а що робити з рештами, обраними за пропорційною частиною? Конституція передбачає, що всі депутати рівні. І немає відмінності між ними. От одних можна відкликати, а інших ні. Яким чином? Не можна списочників відкликати. Ну, то уявіть собі, є опозиційна партія, там заважає комусь дуже сильно, заважає, ну, умовно, Софія Падина. Вона обрана ж за списком. Так же ж? І слуги хочуть її позбутися до отупіння. І в якийсь момент проводять якусь уявну процедуру, вона заведена в Конституцію, опиняється, і проводять голосування, що загальнонаціональне, про відкликання одну депутатку. Зрозуміло, що та більшість, яка є, а в нас більшість має слуги, вони будь-якого депутата від опозиції зможуть в такому випадку відкликати через своїх прихильників, апелюючи відразу ж після виборів, доки вони не втратять ту більшість голосів. Тому це нелогічно, це неправильно. Яким чином інакшим можна відкликати депутата, який обраний по загальномандатному округу? У нас же ж голосування таємне, у нас же ж не записано, що оцей, оцей і цей виборець, оті 1000 виборців в певному окрузі голосували за такого кандидата, і тому вони можуть його відкликати, а ті ні. Ні, такого нема. Тому, а зараз в нас же ж має ввійти остаточно на наступні вибори норми виборчого кодексу, а не старого виборчого законодавства. Попередню раду обирали за старим виборчим законодавством. У нас є чинний виборчий кодекс, де більше немає мажоритарки. І тому відкликати депутата ні зараз, ні в майбутньому не можна. Тим більше це має бути передбачено Конституцією, тому що тільки Конституція визначає можливості, коли втрачається повноваження депутата. І від цього має зростати відповідальність кожного українця, який йде на виборчі дільниці. Ви голосуєте на 5 років. Просто це треба запам'ятати. Ніколи ви не відкличете депутата, якого ви обрали. Захотіли ганьбитися з якоюсь нікчемою Безуглою – 5 років ганьби. Захотіли обрати якогось вкради 4 пляшки пива і піди в парламент за списком, за висуненням слуг. Обрали в Голосіївському чи десь там районі з дрібного звичайного кримінальника. 5 років ганьби. Оце треба запам'ятати. Не можна на вибори йти хоч паржом, тому що 5 років ці люди будуть Будуть знищувати ваше життя і життя ваших дітей. Тому нема варіантів. Можна розглядати різні варіанти імперативного мандату, коли самі партії під впливом своїх виборців відкликають тих чи інших кандидатів. Ну, то уявіть собі партію «Слуг». Так вони швидесенько позаміняють тих, хто там не дуже активні, прославлянні Зеленського, чи починають думати і сумніватися, вони їх швидесенько тоді би відкликали і завели би таких, які будуть слухняними абсолютно. Це нічого доброго не дає, це нічого спільного з демократією немає. Тому насправді тільки відповідальність виборця, варіантів більше нема. <clears throat> Так, пішли далі. Українська правда, яка належить Томашу Фіалі, партнеру Пінчука, оголосила результати конкурсу найбільш видатних українців за всю історію. Переміг Сергій Притула, генеральний спонсор проекту компанії «Інтерпайп», яка належить Пінчуку. У червні «Інтерпайп» платив до бюджету Росії 2,5 мільйони рублів податку на прибуток. Там ще були і інші податки, і це тільки за червень була інформація. Вона просто не так давно вилізла в нас в інформаційному полі, її всі розкручують. Так? Пішли тут по цьому пункту кілька питань. Перше. Пінчук, один з олігархів, власник медіа-імперії, є частиною, його каналу є частиною загальнонаціонального телемарафону під час <clears throat> війни. Особливо довірений після Коломойського олігарх і улюбленець Володимира Зеленського, тому що той самий медіахолдинг, медіаринок, всякі там дурні серіали, дурненькі фохмочки, хіхмочки, все інше. Працює проти української держави. Хорошо, так. А може бути так, що чесний, хороший, ну, олігарх, не олігарх, крупний бізнесмен буде улюбленцем Зеленського, якщо він чесний, якщо він не воює проти української держави і не допомагає ворогу? Ні, не може. Тому так. Ну, знову вертаюся до попереднього. Обрали людину, яку обирали за принципом «гірше не придумаєш». Ну, обрали людину, яка засадничо, він латентний зрадник, він в душі антиукраїнець. Його обрали, ну кого він буде підтягувати, чиї телеканали він буде підтримувати, кому він буде допомагати розграбовувати Україну? Звичайно, що ворогам. Що стосується Пінчука, ну, Пінчук, ворог, не ворог. Пінчук – це людина, в якої в першу чергу бізнес, в другу чергу питання України і всього іншого. Зрозуміло, що коли можна заробити на Росії, він, звичайно, там буде заробляти. Це те, що тільки вишукали чітко з документами по одній з компаній Пінчука, які належать йому через цілу серію різних офшорів, кіпрських і інших, і які займаються торгівлею на Росії. Ні, звичайно, прямо з України, з Дніпра, там, умовно, труби якісь до Росії не везуть. Постачається продукція в Об'єднані Арабські Емірати, а з Об'єднаних Арабських Еміратів далі до Росії. 90% такої продукції проходить через зовсім вже треті компанії на виході в Росію, і там вже не світиться ніякі Інтерпайп, ні М, ні отам Інтерпайп М працює на Росії, а світяться зовсім інші структури, тобто губляться сліди Пінчука ще в Об'єднаних Арабських Еміратах чи іншій арабській державі.
А одна структура засвітилася. Це там, де він чітко, це просто від недбалості. Він попався, що він торгує з Росією. Я думаю, що обсяги сплати Пінчуком податків в російський бюджет, я припускаю, скажімо так, в десятки або сотні більше разів, ніж те, що засвідчено. Це те, що стосується пана Пінчука. Пан Фіала так хоче, щоб його не назвали олігархом в Україні, не було, щоб в нього якихось тут обмежень, що він готовий служити вірою і правдою. В тому числі чеський підприємець в Україні знищує свободу слова в Україні і займається інформаційними диверсіями і провокаціями, в тому числі дуже часто, тиснучи на свої засоби масової інформації. Він знищив фактично радіо НВ. Фактично знищив. Це вже огризки лишилися від того, що було раніше, пригадуєте, при Калниші. Він примусив його піти, переформатувавши в щось таке напіврозважальне. Українська правда з приходом Фіали стала, ну, баришня лягли і просять і все. Коли треба, вони завжди зроблять, що треба. Для Єрмака. Іноді вони б'ють по декому, коли Єрмаку це вигідно. Тому це все противно. І Єрмак, звичайно ж, тягне ще свого кандидата. Він хотів його на президентські вибори, але зараз дуже сильно настріляли гуль, тому що Зеленський такі речі відмічає. Він страшно боїться конкуренції на своєму полі. І Єрмак хотів протягнути Притулу. Але, ну, він попросив, пригадуєте, на журналі НВ появилася ота обкладинка дурна, вони там допомагали Україні, вони кували перемогу, де Залужний десь далеко позаду, а в центрі сам Притула. Слухайте, ну це настільки антиморально, це настільки брудно і цинічно. От люди, які після того колись, хоч на якихось виборах, проголосують за Притулу після такої зневаги до наших військових, ну, вони такі самі будуть мерзотники, як і ті, хто проголосував за Зеленського. Тільки тим, хто проголосував за Зеленського, ми ще щось можемо пробачити з тих часів. Тим, хто після цієї війни проголосують за будь-який проект Банкової, ви ніколи не змиєте з себе ганьби. Тепер, що стосується появи на фіалівському виданні в їхніх фальшивих абсолютно рейтингах появи Притули. Так я подивився той рейтинг, який вони зробили. Дуже гарно підібраний. Там точно немає нікого, хто неприємні враження зробить для Володимира Зеленського. Там проскочив випадково тільки Юрій Бутусов, тому що, ну, все-таки так, він десь трошки в стороні, він певний раз час попив крові Зеленському, але ніби не зовсім напряму. А от серед людей, які є ключовими, головними в сьогоднішній політиці, ви там точно не побачите ні Порошенка, ні будь-кого іншого, ні справжніх наших захисників. Ну, довелося десь там Залужного допустити, але, звичайно, компенсуючи Сирським. Ну, це є проституція, це не журналістика, це не рейтинги. І люди, які погодилися бути в тій комісії, яка там є, ніби зовсім не такі вже й крайньо погані люди, хоча підбирали теж кон'юнктурщиків. От вони стали черговими негідниками. Вони себе принизили і Просто гидко. Тепер, що стосується там самого Притули, ну, насправді він не переможе. Його, звичайно ж, туди включили, ну, протягують же ж своїх, треба продемонструвати. Вони весь час згадували то про Притулу, то про Чмута. Цих двох весь час згадували в колонці новин Укрправди, як вони десь там набирають якісь там голоси тощо. Притула є одним з переможців у частині, яка називається «Суспільство», по-моєму. Роль Притули в суспільстві, а роль Чмута, який воював проти української оборонки і захищав дії Зеленського по знищенню українського оборонного комплексу. А роль 90, ну, трьох чвертей тих, хто там є інші. Ну, це ще раз кажу, треба відвикати від матеріалів тих, хто стали проститутками. Українська правда перетворилася на медіаповію, так само, як 1+1 і інші. Так вони подають новинну стрічку достатньо вміло. Іноді там можна щось шукати, а їхні аналітичні матеріали віддають відповідними технологіями, написаними на Банковій. До побачення, Українська правда. До речі, не забудьте прибрати нарешті з верхівки в себе згадку, що засновано Георгієм Гонгадзе. Не ганьбіть посмертно дуже непросту, але все-таки ту людину, яка заслужила на нормальну пам'ять, а не на цю вашу проституцію. Пішов далі. Добрий день, пане Тарасе. Розкажіть, будь ласка, що діється на кордоні з Польщею? Що це за черги вантажівок? Мені здається, що без зелених зрадників там не обійшлося. Ну, давайте так, питання було давніше. Я на нього дав достатньо велику відповідь в півгодинному матеріалі, де розповідав, як це робиться, яка там роль Росії, яким чином ця удар, атака, катастрофа, яка робиться для України, зорганізована трьома, фактично чотирма учасниками. Організатори – Москва, московські лобісти в Польщі, Конфедерація, партія ультраправа і українська влада. А польська влада побачила, що вони на цьому можуть собі заробити, і вони фактично забезпечили цю блокаду. Вони її тримають для того, щоб передати найгірший спадок наступному уряду Дональда Туска. Страшний спадок, просто страшний. Але при тому, якби українська влада хоч пальчиком махнула для того, щоб це припинилося, тому що це настільки безчинство, і блокаду роблять не якісь міфічні перевізники, яких там, ну, одиниці, робить польська поліція за наказом уряду Моравецького. Якби Зеленський хоча б пальчиком махнув, так як він верещав з трибуни, пригадуєте, ООН про те, що зернову блокаду нам, бачите, роблять, хоча не було там ніякої блокади, там були просто дуже серйозні порушення правил торгівлі всередині Європейського Союзу з боку зелених агрохолдингів, тих, які перейшли до зеленого, я нагадую, 32 олігархи земельні увійшли до фракції «Слуг народу» на минулих виборах. От вони і зробили тоді проблему з Польщею. Як тоді Зеленський верещав, як підняв всіх на ноги?
Вже скільки? Більше 3 тижнів Україна зазнає страшних втрат. За один місяць Україна на цьому втратила порядка 1% ВВП. Ви собі уявляєте, процент ВВП за місяць втрачений на організованій, фактично підтриманій українською владою, Москвою, українською владою спільно блокаді України. Зараз добавилась Словаччина. Українська влада мовчить. Польська влада навіть ця зрозуміла, що вони прийшли межу. Вони все-таки не за Росію і не зовсім проти України. Вони пропонують варіант, який не є шкідливим для України, без жодних введення отих дозволів, все. Вони пропонують той, який можна прийняти, тих пару пунктів. Це просто для збереження обличчя. Українська влада мовчить. Тому що українська влада, я ще раз вам повторю цю фразу, вона вам може не сподобатися, але Зеленський призначений президентом України, це ви думаєте, що ви голосували за нього? Ні, його нам призначили, а дурні повелися. Та от же ж, призначений для того, щоб демонтувати українську державу. Українська держава в розумінні деяких гравців у Росії, і не тільки у Росії, не там на Заході, а тут трошки ближче, має припинити своє існування, тому що вони вважають, що українська держава в їхньому розумінні – це недорозуміння, і це збудник, і це проблема. Українська держава має розпастися і бути ліквідована. Коли українською державою правили хороші чи погані керівники, вони ніколи цього не допускали. Навіть Янукович не допускав для себе думку, що він має демонтувати ту країну, яка опинилася в нього в руках, під його контролем. Єдиний Зеленський робить все для того, щоб ця українська держава припинила своє існування. Те, що відбувається зараз на кордоні, це є дії з демонтажу української держави. Одна з причин, чому Порошенкові заблокували виїзд, тому що він, маючи дуже серйозний авторитет в польському, в тому числі середовищі серед політиків, і щодо нової коаліції, яка створюється, там дуже хороші дружні відносини з Дональдом Туском, він мав намір провести там переговори перші дні перед вилетом до Вашингтона і проговорити тему зняття цієї блокади, припинення її негайного з подальшим пізнішим вирішенням цих проблем. Це дуже просто зробити, тому що насправді це робить українська влада б зробила силами навіть не Зеленського, Кубракова. Вони туди направили тільки заступника міністра Деркача, який, ну, він допомагає, він реально пробує допомогти там водіям, які опинилися в тих страшних заторах. Більше нічого, він не може більше зробити. І тому Порошенко просто міг домовитися. І одна з причин, чому не випустили, тому що українська держава має зникнути. Тому що це завдання Зеленського не вдалося Київ за 3 дня і окупацію не вдалося. Український народ не дав. То в такому випадку треба знищити економічно, треба зруйнувати. Для цього і Гетьманцев, для цього ця українська, антиукраїнська влада допомагає ворогу блокувати українську державу руками, ну, не зовсім мудрих польських політиків. Оце і відбувається, це вам пояснення. На сьогоднішній день тема вичерпується, тому що польська нинішня влада вирішила не дочікувати приходу уряду Туска ще 2 тижні, розуміючи, що впадуть на неї страшні звинувачення і страшні санкції, просто страшні, до карної відповідальності. І тому Вони вже готові. Нема відповіді з української сторони, тому що українській владі не потрібно рятувати Україну. Українській владі треба знищити Україну. Давайте називати речі чесно своїми іменами. Оце те, що є. На сьогоднішній день, ще раз кажу, польська влада, напевно, таки зніме цю блокаду, її розбере, але втрати неймовірні. Якщо там пораховують втрати вже за 500 мільйонів доларів чи євро, то вони давним-давно по кумулятивному ефекту вже перевищили давно за мільярд євро. От, щоб ми розуміли. Ну, друге питання, воно пов'язане. Добрий день, Тарас. Не підкажете, куди дивиться блазень? В Польщі не пропускають допомогу, на фронті в окопи кидають ССО, Сили спеціальних операцій. В країні править Єрмак, доколі. Ну, про те, що в Польщі твориться, я вже сказав. Давайте так, я не коментую ті речі, про які я не маю особисто достовірної інформації. Якщо сили спеціальних операцій кидають в окопи на звичайні штурмові операції чи на звичайну роботу, яку мають виконувати не такої рівня кваліфікації підрозділу, це є військовий злочин. Злочин проти своєї держави. Якщо це підтвердиться, ну це буде жахливо. За це має бути відповідальність. Я, наскільки знаю, Хоренко дуже високо цінив вірених йому бійців сил спеціальних операцій. Не допускав, щоб було так, як, скажімо, от з Кракеном, який під ГУРом, головне управління розвідки, Кракен, дуже потужний підрозділ, який кидали на звичайні штурмові операції. От я коли пригадую минулого року, пригадуєте, коли звільняли Харківщину, десь там біля Куп'янська нам сповіщають, Кракен звільнив там Куп'янськ-Вузловий, Краків звільнив таке-то село. Я за голову хапався. Слухайте, це приблизно так, як взяти дорогий, найдорожчий ноутбук чи смартфон і ним забивати цвяхи. Не можна цього робити. Але ця влада це робила, тому що їм не потрібні оці потужні спецпідрозділи. Їх бояться в Росії, тому їх нищать. Чому колись Антоненка посадили? Через те, що він був обличчям і рекламною кампанією сил спеціальних операцій. Його ім'я знали всі, в тому числі на Росії. Він привертав увагу до сил спеціальних операцій, він їх робив більш популярними. І Путін в Парижі попросив Зеленського розібратися з цими людьми, підкинувши йому дезу про там якусь зраду, замах і ще там щось інше, і про справу Шеремета. І розруйнували, тому що сили спеціальних операцій – це те, чого найбільше боїться в українській армії Росія. Якщо їх дійсно кидають просто тупо в окопи, то це з приходом, відходом, зняттям, незаконним абсолютно зняттям Хоренка, Зеленський, представивши нового беззубого і слабого керівника, штабіста. Це просто штабіст, канцелярист. Він, мабуть, хоче остаточно зробити якісь додаткові дії, щоб Україні стало гірше. Ще раз кажу, ця влада не працює на користь України. Просто ми маємо це запам'ятати і все. Доколі.
Ми не маємо, ну і правління Єрмака і все інше, у нас нема варіантів. Ну от я ніколи не закличу до якихось акцій протесту під час війни. Тому що буде, ну, це тільки погіршить ситуацію. Я не знаю, що робити. Хай політики говорять, хай військові про це говорять. Я просто аналізую. Доколі? Рано чи пізно. Рано чи пізно все одно відбудуться якісь вибори. І якщо народ піде голосувати так, як голосував у 2019 році, то це доколі буде назавжди. У нас лишився один шанс. України, просто повідомляю, в Україні залишилися в запасі одні єдині вибори. Це остання куля в цьому барабані. Після того нас нема. Якщо ще один раз буде дуркування на ще одних виборах, Україна припинить своє існування. Все. Було два постріли для того, щоб себе захистити. Перший постріл у 19-му році замість ворога вистрілив собі в ногу, другий постріл буде вже контрольний, собі самим в голову. От просто запам'ятати, оце доколі. Нічого ми не зробимо. Нікуди не дінеться ні Зеленський, ні Єрмак до того моменту, доки не буде можливість їх мирним законним способом відправити. Інші варіанти, це не я буду говорити. Інші варіанти, хай хтось, хто дуже багато розказує, хай продемонструє, як він це робить. Я цього робити не буду. Мені не треба ще зараз, щоб до мене тут ще СБУ валювалося. Ідемо далі. Далі два питання. Слухайте, тут перелік є прогресивних, відомих блогерів, там Тарас Березовець, Олена Курбанова, Віталій Портніков, тощо. Чому вони продовжують співпрацювати з Фейгіним? Вони ж чітко розуміють, що він працює на рашистську владу, там хтось продовжує його підтримувати, зливаючи важливу інформацію прямо з ВСУ. ЗСУ ні, не зливає. Про Березовця, ну, давайте не вигадувати. Там хтось працює на додаткові лайки для його каналу, ну, Портніков там і все інше. Ну і друге, знову про Портнікова. Давайте так. По Портнікову я більше не коментую. Я з певного періоду, коли пан Віталій перейшов з аналітичної, критичної сфери до... Ну, президент правильно поступив, президент правий, а як інакше, президент добре робить. Я перестав дивитися його канал взагалі, просто від слова взагалі, більше ніколи не дивлюся, і тому я ні слова не можу сказати, я не критикую того, що я не бачу. Може, все помінялося, може, Портніков розказує, що Володимир Зеленський зчиняє незаконні дії, ще там щось. Ну, по заголовках цього не видно. Нас по заголовках, я дивлюся, ніби західні союзники тільки винні у всьому, а внутрішні я не читаю, не дивлюся, тому коментувати не буду. По Фейгіну. Перше, це оце просто отупіле захоплення новими хорошими русскими. Ну, слухайте, воно нас уб'є, воно нас знищить. Нема хороших русських. Є люди, які, допустивши путінський режим в себе вдома, хочуть щось там виправити. Дай Боже їм сили і вміння, і успіху. Дай Боже, щоб їм вдалося Позбутися того Путіна і путінського режиму. Я їм можу тільки цього побажати, все. Але ви для себе це робите, не для нас. Нам потрібно, щоб ви сюди взагалі не лізли. Я вважаю, що українські журналісти можуть звертатися до російських певних діячів тільки в тому випадку, коли нам треба розібратися, що це там на Росії пройшлося, а що це там відбулося, а Путін ще досі живий, чи він вже здох, а що там, чим править Патрушев. От коли нас цікавить, для якихось цілей, щоб ми в себе могли розрахувати своє майбутнє, цікавить, що там відбувається на Росії, от тоді максимум можна звернутися до якогось російського там експерта, там ліберала якогось, щоб він нам пояснив, що робиться. Ну, слухайте, Фейгін нам розказує, як нам жити, Фейгін нам коментує, так, він дуже м'якій формі, це не Арестович, який, російський агент Арестович, який оббивав брудом Україну і все інше. Цей дуже толерантний, все. Ну, але про Фейгіна багато історій різних є, про ФСБ, все інше. Може це так, може ні. Мене не цікавить. Він, як там лікарю, вилікуй спочатку себе сам. Займися спочатку своєю країною, вилікуй її, а тоді щось радь українцям. Ще раз кажу, ті хороші русські, які щось там розказують, що в них відбувається, та Бог з ним, іноді можна запитатися, коли не зрозуміло. Але коли вони починають хоч слово говорити, вам би та это сделать, а ви би это сделали, а ви не так поступаєте, просто викресли відразу, його більше не існує. Отак має бути. Ну, на жаль, так не є. Якесь низькопоклонство почало лізти так аж пре. Ну, мені дуже сумно. Наступне. Пане Тарасе, в одному з минулих випусків ви говорили, що найкращий державник з президентів був Ющенко, а в 188-му випуску кажете, що Порошенко найкращий президент. Поясніть, будь ласка, дякую. Ні, нема ніякого перше протиріччя, друге. Я трошки в контексті це все звучало інакше. Я саме про тих, які в державницькій плані, саме усвідомлення українців як державників, зробив перший великий серйозний прорив свідомо. Я сказав, що це Ющенко. Ну, Ющенко був до Порошенка. Порошенко зробив незрівнянно більше, але Ющенко переступив межу, до якої українська мова вважалася як щось загумінкове в українській державі. Українська історія – щось зайве, українська культура – це щось третьосортне. І Ющенко почав це ламати. І в цьому плані він зробив неймовірний прорив. Тобто цей скачок від от того його космополітизму до українства – це було надзвичайно серйозні речі. І тому, звичайно, що в цьому в його першість безумовна. Але по кількості зробленого, по результатах, за результатами, ну, Порошенко його випереджає, очевидно. Що стосується президентства, а тут взагалі немає якихось протиріч. Ющенко був патріотом, але слабким президентом. Дуже слабким і дуже невмілим. <clears throat> Хоча б добре, що в хорошому напрямку діяв. Що стосується Порошенка, дуже вмілий, дуже сильний, але, ну, з утримуванням влади, з жорсткістю, з диктаторськими речима в нього не склалося. Мабуть, було треба. Мабуть, треба було декого пересадити, і тоді би, може, трошки інше б розвивалася історія України. Ну, на жаль, не зробили. Тому різниці не, протиріч нема. Ющенко перший, хто зрушив українську ідею з мертвої точки. І дуже багато зробив для цього. Порошенко найпотужніший, найсильніший президент, в тому числі й патріотичному самосвідомленню українців. Це дуже добре.
І наступне знову про Порошенка. Навіщо Порошенко виліз на бульдозер 1 грудня 2013 року із закликами дотримуватися мирного формату протесту? Чи не здається вам, що якби у той день мільйонний натовп взяв Банкову, все було би по-іншому, не було б Небесної Сотні, і за майже 3 місяці до кінця Сочинської олімпіади ми би встигли навести якийсь лад і підготуватися до можливої агресії там Московії? Відповідаю, перше, мільйонний натовп. Я був там, у тому натовпі. Там не було ніякого мільйонного натовпу. Навчіться рахувати по квадратах. 4 людини на квадратний метр і порахуйте квадратуру. Там від сили були на всьому велетенському мітингу десятки тисяч були. А знаєте, скільки пішло на Банкову? Загалом туди підтягнулося пару тисяч. Поліції, спецназу там було більше. Набагато більше, ніж людей, які туди прийшли. Після перших бійок ті, хто просто підійшли подивитися, відтягнулися, відійшли. Там лишилося в кінцевому рахунку кілька сотень проти кілька тисяч озвірілого беркутів і внутрішніх військ. Наступне, я дуже добре бачив, і ви це бачили, що саме влада затягувала туди людей. Ви пригадуєте, як люди одягнуті, нібито як ми, в звичайному цивільному, ланцюгами луплять оцих ВВшників, ті бідні кривляться, ховаються, їх б'ють, їх калічать. А потім, коли вже підперлися всі вже наші, туди більше людей, оцих беркутня розступається, і оцих, хто били ВВшників, пропускають всередину, і вони туди проходять. Як ви думаєте, для чого робили цю провокацію? Щоб розпалити натовп? Ну, крім того, зробити відповідні кадри, показати, які ми всі бандити, злочинці. Насправді, яка була ціль таких провокацій? Таке ж саме при Кучмі робилося раніше, як і зараз при Януковичі, затягнути, заманити і, перше, звинуватити в дикому бандитизмі те, що було після 9 березня, друге, залякати суспільство. 9 березня 2001 року, я дуже добре пригадую, суспільство почало підтримувати акції протесту. Вперше вийшли нейтральні партії тощо. Після бойні, яку влада зуміла спровокувати на Банку і при не зовсім мудрих наших людях, відбулося те, що всі злякалися, всі вийшли, і ми програли 9 березня, коли ми не втрималися. В тій ситуації в Порошенка виявилося достатньо розуму стримати це. Він це бачив, що це влада готує. Там не було ніякої можливості захопити ніяку Банкову. Ще раз кажу, до радикального способу були готові кілька сотень людей. Скільки серед них провокаторів, одному Богу відомо. Так були запальні люди з дуже хорошими намірами. Але це був страшний провал. І це вдалося, слава Богу, зупинити, і владі не вдалася провокація. Від того так і ненавиділи того ж самого Порошенка. Оце, щоб ми зрозуміли, насправді завжди треба не емоціям піддаватися, а думати розумом. Там готувалося сценарій влади, його вдалося зірвати, слава Богу. Все, слава Україні!